Вийшов Stranger Things, перший том із чотирьох епізодів п'ятого сезону. Я їх уже подивилася, і я знову маю що вам порекомендувати пограти, якщо ви хочете подібний вайб. Почнемо з найочевиднішої, на мою думку, це буде серія ігор Oxenfree. Це пригоди про школярів, які випадково натрапляють на позаземний сигнал. Це детективна історія з 2D-мальовкою в пастельних тонах, з прикольним візуалом, власне, і цікавою механікою радіо, де тобі буквально потрібно налаштовуватися на хвилі FM, аби розібрати повідомлення. Я точно рекомендую грати в неї в навушниках, тому що без них ви втрачаєте левову долю атмосфери. Гра, до речі, є навіть на смартфони, а ще вона є в підписці Netflix, також для смартфонів, якщо ви хочете пограти в такому форматі. Там ще є українська офіційна локалізація, принаймні в першій частині 100% була, бо я саме так з нею і познайомилась. Наступна гра — це Alan Wake 2, я наче ведуча прогнозу погоди. На мій смак, Alan Wake має дуже сильну дотичність до Twin Peaks, але друга частина дуже вабить і вайбить Stranger Things. Химерність, дивні створіння, складний і заплутаний всесвіт. Цей опис підійде і до серіалу, і до гри. Але зважайте, що це все ж таки друга частина, і щоб повністю вникнути в що там відбувається, вам варто пограти в першу. А ще там дуже крутий саундтрек.